Влада навчить українців шанувати батьківщину. За опитуваннями, свою державу любить лише третина наших громадян. Урядовці хочуть, аби за 5 років таких була половина, і вже розробили для цього спеціальну програму. На виховання патріотичних почуттів щороку виділятимуть 40 мільйонів гривень. Вони підуть на будівництво спортмайданчиків, арени, ковзанок, створення фільмів та книжок. Самі ж українці любити державу готові, але не вірять, що навчити цього можна централізовано. А почуття до країни мають починатися з любові до ближнього. Патріотичні смаки українців вивчав Василь Зима.
Патріотизм за гроші не купиш, але посилити любов до батьківщини гроші можуть допомогти. Так вважають урядовці і вирішили щороку вкладати 40 мільйонів гривень у благородну мету. Нині патріотами себе вважає лише третина українців. Чиновники поставили собі за мету протягом 5 років збільшити цей показник аж удвічі. Уже створили концепцію, акцент на виховуванні патріотизму у школах та вишах. Для молоді мають створювати робочі місця, будувати спортмайданчики, басейни та льодові арени.
Для молодого человека трудоустройство, достойный заработок, интересная, насыщенная ежедневная жизнь и есть счастье. А вот тогда он родине, которая ему предоставила такие возможности, будет благодарен.
Професор Мирослав Попович не уявляє, як можна освоїти і відзвітувати за 40 мільйонів гривень, витрачених на патріотизм.
Я не знаю. Це, мені здається, таким стандартом бюрократичним, що я не можу навіть знайти для нього місця.
Він переконаний, починати треба з малого.
Зробити красивим твій дім. Це я розумію, там, звичайно, це гроші коштує. Але не може бути такого, що ось планується реалізувати там, скажімо, 10 тисяч. Що куди на влаштування, куди, чого? Треба виходити із того, що оточує людину.
Пластуни на виховання патріотичних почуттів у держави гроші не просять, а власним коштом і власним прикладом вчать дітей простих істин, як бути здоровим, сильним, вірним і як постояти за себе.
Пласт веде менше покоління для того, щоб вони не вживали наркоту, не курили, не палили будинки і всяке таке.
А те, що чимало українців витрачають здоров'я і силу на заробітках, явище тимчасове.
Патріотизм може і впроваджуватися і за кордоном. Це не означає, якщо я за кордоном, я не є патріотом України. От якщо я за кордоном буду розказувати, що Україна погана, а це вже погано. І також я думаю повертатися, я ж тут народився, мені тут подобається.
Чиновники обіцяють вкладати гроші не лише у будівництво майданчиків та просвітницьку роботу в школах, а ще розвивати місцевий туризм, кіно знімати і книги випускати. Та поки це все в теорії, а от прості українці починати радять з дрібниць.
Любить родину, город свой, в конце концов, двор свой, чтобы выйти, сделать. Вот Я считаю это так. Что-то сделать хорошее не только для себя, но для людей.
В первую очередь нужно <laughs> прививать любовь не то что к общественному труду, а благоустройство родного города.
Гори сміття, понівечена природа, написи у ліфтах та на парканах – ось ознаки тієї нелюбові до власної держави, з якою планує боротися уряд. Але грішми тут не допоможеш, варто просто почати робити свою державу кращою. Для початку просто прибравши сміття або посадивши дерево. Василь Зима, Оксана Кваснишин, Андрій Шаповалов. Факти ICTV.